Чим ближче до свята, тим більше бажання приготуватися до нього. Вже цієї неділі всі віряни святкуватимуть Великдень. Тож більшість харків'ян поспішає на ринки міста, аби придбати все необхідне для столу. Бо знають, що на ринках і товару на різний смак багато, і спробувати його можна, та і в ціні з продавцем сторгуватися. Тож і ми вирушаємо на один із центральних ринків Харкова.
Редис наша місна 50 гривень, огірочок покровочка 120, 140 змійок, помідори Турція 100, на Шуманські 200 гривень. Картошка Одеса теж наша Україна, 140 розова, а біленька 80 гривень. Клубника Одеса теж місна, є западна, є із Одеси. І була імпортна Греція була, зараз наша пішла. 160 гривень за кілограм. Приходьте за добрими фруктами і овощами.
Больше, конечно, берут домашнюю колбасу сейчас.
Більше, звісно, беруть домашню ковбасу зараз і сало. Це більше, що зараз беруть. Ну а так люди беруть все – балик, бастурма, але більше віддають перевагу домашньому виробництву та салу. Сало 300 гривень, є сало 400 гривень. Ковбаса домашня 350, свіже, все хороше, все сьогоднішнє. Люди роблять самі, привозять, і ми торгуємо.
Я мы торгуем.
Свинина – це така універсальна штука, що шашлик можна зробити з любої частини свининки, з любої частини свинки, кроме голяшки, я думаю. 200 гривень м'якоть, надпочечник вполне для шашлика підходить для цього діла. Реберце можна зробити класне, теж варіант, якщо недоступний ошийок по ціні, то з ребра класна вещь. Замаринувати і зробити по ціні 180 гривень вполне. Ошийок піднявся в ціні 300 гривень кілограм зараз на даний момент. Ну це тільки ошийок. Ошийок вирізка. Все остальне по ціні вполне, я ж кажу, надпочечник, шашлик міровий з надпочечника 200 гривень кілограм, нормально доступно. Отбивнуха. Зробили святково гармошечку з отбивної. Не просто отбивна на кожний день, а гармошечку. І буде святкове блюдо, і красиво з отбивною. 200 гривень кіло, красота.
Ціна така, як була, така і лишилася. Нічого не піднялося. Сулугуні як було 220, так воно осталось. Творог як був 160, так він і є. Бринза по 190, адигейський 180 так і був. Все таке лишилося, як і було. Сметана 140.
Ціни трошки подешевшали, гривень на 20, на 30. Що далі будемо, не знаємо. Яйця 18, 25, 30, 28 гривень. Є спроможність брати яйця, є. Ціна йде від калібру яйця. Вага, вага, все.
100 грамм стоит 25.
100 грам коштує 25 гривень, 250 грам коштує 45, напівкілограмова коштує 85 та кілограмові 200 гривень. Я сама не пеку паски, я тільки продаю, але я вважаю, що краще купити готову на сьогоднішній день, менше витрат.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.